Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до чергової зустрічі, розмови, дослідження Божого Слова. Сьогодні будемо розглядати фрагмент із Євангелія від Марка, розділ сьомий, вірші з першого по двадцять третій. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «І зібралися до нього, тобто Ісуса, фарисеї і деякі з книжників, які прибули з Єрусалиму, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, тобто невмитими. Бо фарисеї і всі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. А повернувшись із ринку, вони не їдять, допоки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоби додержувати, як от миття чаш, глеків, мідяного посуду. І запитали його фарисеї і книжники: чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, оці люди вустами шанують мене, а серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, обмиваєте глеки і чаші, і багато такого подібного, і іншого робите ви. І сказав він до них: спритно ж ви відкидаєте заповідь Божу, аби зберегти своє передання, порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили, і багато чого такого ви іншого робите. І він знову покликав народ і промовив до нього: послухайте мене всі і зрозумійте, немає нічого назовні людини, що, входячи в неї, могло б опоганити її. Що ж з неї виходить, оте людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу увійшов він додому, тоді учні його запиталися в нього про притчу. І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте?
Хіба ж не розумієте ви, що все оте, що входить ззовні в людину, не може опоганити її? Бо не входить до серця їй, але до живота, і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він: що з людини виходить, оте людину опоганює. Бо зсередини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безумство. Усе зле оце виходить із середини і людину опоганює. Це Слово Боже. Благодать вам і мир нехай примножиться у пізнанні Бога і Ісуса Христа, Господа нашого. Дорогі брати і сестри, як бачимо із нинішнього тексту, серед іншого будемо говорити сьогодні про те, що є чисте і нечисте в очах Божих, саме в очах Божих, а не в очах людських. Погляньмо за вікно, погляньмо на цю чудову осінь, що цими днями маємо. Теплі сонячні дні. Нещодавно, минаючи села автомобілем, я бачив, як люди працюють на городах, у полі, збираючи врожай, те, що зародило, що Бог послав. І мені пригадалося дитинство. В дитинстві ми з однолітками дуже любили цю осінню пору, пору збирання картоплі. Це було схоже на якийсь церемоніал. Погожої осінньої пори люди викопували картоплю, а сухе картоплиння громадили у купи і спалювали. У жар багаття ми клали картоплю і моркву і з нетерпінням чекали, коли вони спечуться нарешті. Нині в магазинах повно всякої всячини. Однак мені і досі пригадується ота печена картопля з часів мого дитинства. Вона направду була найсмачнішою. Наші руки, обличчя, вуста були чорні від попелу. Але коли ми розламували навпіл картоплю, то всередині вона була біла, немов сніг, запашна і смачна, мала неповторний смак. То був смак нашого дитинства. Ми їли печену картоплю і моркву, і ніхто нікому ніколи не докоряв за вимащені руки. Скільки літ спливло з того часу? Здається, що минула ціла вічність.
Але повернімося до нашого тексту. Ми наблизилися до питання про те, що ж таке чисте в Божих очах, а що ні, що не чисте в Божих очах. Як бачимо, фарисеї, і то не вперше, звинувачували Ісуса Христа та Його учнів у тому, що вони споживали їжу, не вмивши перед тим руки, як це робили вони відповідно до передань. З одного боку, начебто добра річ перед споживанням їжі помити руки, але ми будемо говорити про речі духовні насамперед. І принагідно нагадаємо, що в юдеїв багато речей вважалися нечистими, а відтак, доторкнувшись до них, людина, на їхню думку, занечищувала також і себе. І надто це траплялося, бо могло трапитися, коли людина поверталася додому з ринку, де було багато нечистого довкола, і вона до того нечистого могла доторкатися. Юдеї були переконані, що від дотику до нечистого стаються проблеми, які спричиняються до гріха. І людина може мати з того великий клопіт. Піклуючись про надуману чистоту, юдеї обгородили не лише власні тіла, серця і душі, але, що найголовніше, обгородили святе Писання, Слово Боже, височенним парканом правил, пояснень, забобон, приписів, так що з часом за усім цим височенним парканом годі вже було помітити саме Слово Боже. Відтак чимало юдеїв перетворилися на лицемірів. І саме так, як ми бачимо на сторінках Святого Писання, часто називає їх Господь, коли дає оцінку їхнім словам, діям та вчинкам. Принагідно зазначимо, що колись у давнину в Греції лицемірами називали акторів, які на сцені виконували різні ролі, зображали інших людей, імітували цих людей. Сьогодні ми зазвичай так говоримо про тих, хто вдає з себе того, ким він не є насправді. Говорить одне, а думає інше, приховує справжні мотиви своїх вчинків, свої думки заради якоїсь мети і вигоди. Спаситель добре знав людські серця.
Він знавець людських сердець. Він бачив лицемірство людське наскрізь. Від нього ніщо не сховається. Він прийшов, щоб вивести на світло справжні мотиви людської поведінки. Пам'ятаймо про це. То що ж насправді є чисте і нечисте в Божих очах, дорогі брати і сестри? Відразу зауважимо, що йдеться насамперед, як ми вже казали, про духовні речі, про нашу віру, про правдиву побожність і поклоніння Богові. Відомий християнський письменник Клайв Льюїс, бачачи занепад християнства у Європі, колись зауважив, що європейські церкви спорожніли, щойно людей перестали спонукати туди йти. Правдиві віруючі ходили до них і далі, але їх було не так багато. Натомість лицеміри залишили церкву, бо вони відвідували її або за звичкою, або з ввічливості, або з користі. В усі часи були, є і будуть правдиві віруючі, і водночас ті, хто шанує Бога лише на словах, позірно показує, який він побожний, в той час, як його серце далеко від Господа. Звісно, церква повна людей з одного боку – це добре, і ми б хотіли, щоб так було. Але з іншого боку, Богові не потрібні лише храми вщерть заповнені людьми. Йому потрібні серця людські, сповнені правдивої віри в нього, навіть якщо цих людей буде небагато. Один віруючий чоловік на ім'я Вільям Барклай якось слушно зауважив: немає більшої небезпеки для релігії, аніж ототожнення її з дотриманням чогось зовнішнього. Саме лише відвідування церкви не робить людину справді доброю в Божих очах, бо постає найголовніше питання з усіх – а як налаштоване людське серце? І якщо в людському серці є ворожнеча до Бога, гіркота, заздрість, гординя, то дотримання жодних зовнішніх речей не допоможе, а робитиме людину лицеміром. Поміркуймо, дорогі у Христі, над цими словами.
Святе Писання навчає, що людське серце за своєю природою лукаве і сповнене гріха. Біблія каже, що кожна людина, яка приходить у цей світ, приходить грішною, налаштованою вороже до Бога. Ми переконуємося у тому, якою є насправді людина за своєю природою щодня. Надто нині, коли в Україні кілька років поспіль триває кривава війна, розпалена московськими окупантами, і ми бачимо довкола зло, злочини і гріх, які виявляються неприховано і без жодних масок. Це є свідченням про те, в якому світі ми живемо. У світі грішному, а не праведному. І таким є цей світ. І ніколи не стане інакшим. Але всупереч цьому, всупереч усьому, що є в цьому світі, всупереч злу і нечистості довкола нас, Спаситель закликає нас бути світлом і сіллю в цьому світі, не черствіти серцями, піклуватися про чистоту думок і помислів, чистоту власного серця. Спаситель вказує на правдиве джерело зла і опоганення і каже: хіба ви не розумієте, що все оте, що входить ззовні в людину, не може опоганити її, бо не входить до серця їй, але до живота і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А що ж з людини виходить, то оте людину опоганює. Бо зсередини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавства, підступи, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле оце виходить зсередини і людину опоганює. Дорогі брати і сестри, загляньмо уважно всередині власного серця. Поміркуймо про правду Божу і про те, що по правді є з погляду Бога чистим, праведним і святим, побожним і добрим, а що є грішним і злим. Спитаймо себе чесно і відверто, де насправді є наше серце? Чи воно дійсно з Господом? Чи далеко від Нього? На що і на кого ми покладаємося в житті? Бо саме це і визначає усе інше. То що ж може і робить нас ближчими до Бога?
Відповідь на це питання дуже проста. Лише Син Божий, наш Викупитель і Спаситель, єдиний посередник між нами і Богом, робить нас такими. Тільки через Нього ми можемо бути примирені з Богом, наблизитися до Нього, стати членами Божої родини, коли Небесний Отець є для нас батьком, а ми Його дітьми. Апостол Павло у посланні до Ефесян каже: «А тепер у Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі Христовою кров'ю». Ми викуплені кров'ю нашого Господа Ісуса Христа і так всиновлені, і звемося дітьми Божими. То що ж нам потрібно робити, щоб бути до Бога якомога ближче? По-перше, нам потрібно перебувати в Божому Слові, керуватися Божим Словом, а не людським переданням, людським правилам, приписам, традиціям, які суперечать Божому Слову. По-друге, нам потрібно мати чисте серце, не прикриватися зовнішніми позірними і лицемірними словами, діями і вчинками, бо, як каже святий Павло, Бог покликав нас не на нечистість, але на освячення, щоб ми провадили тихе і мирне життя в усякій побожності і чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Пильнуймо, дорогі брати і сестри, про те, що направду є святе і чисте в Божих очах, щоби, за словами святого Павла, святити церкву Словом Божим, очищувати сумління від мертвих вчинків, служити живому Богові через кров Ісуса Христа. Маймо ті самі думки, що були у Христі Ісусі. Не забуваймо, дорогі брати і сестри, що духовна нечистість не приходить від брудного посуду, їжі, рук, недотримання передань, чогось іншого, а радше нечистими нас робить оте зло, яке виходить з людського серця. І коли йдеться про правдиву чистоту, то не забуваймо, що написано у Євангелії від Матвія, коли йдеться про миття рук, їжу. Там є такі слова. Оце треба робити, але й не обминати суд і Божу любов. Тобто потрібно мити руки і їжу, але при цьому дотримуватися Божих заповідей. Нехай ніхто вас не судить, і ви не судіть нікого, як каже святий Павло, за їжу, чи за пиття, чи за чергове свято, чи за суботу, бо це тінь майбутнього, а тіло Христа. І їжу, бо Бог створив на поживу з подякою віруючим і тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре, і ніщо не негідне, що приймаємо із подякою, бо воно освячується Божим Словом і молитвою. Так каже святий Павло. Пам'ятайте про молитву, коли ви сідаєте за стіл споживати їжу. І ще святий Павло говорить, немає нічого нечистого самого по собі, тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. І далі він каже, Царство Боже не пожива і пиття, але праведність, мир і радість у Дусі Святому. Послання до римлян, розділ чотирнадцятий. Дорогі у Христі, пам'ятаймо, що те, що від Бога очищене, не є огидним. Так написано у книзі Дій святих апостолів. Духовна нечистість не приходить від немитих рук чи продуктів, які ми споживаємо, а через нечисті помисли і вчинки, які виходять із серця. Отож просімо у Бога те, про що молився псалмоспівець. У п'ятдесятому псалмі написано: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Зберігаймо, дорогі брати і сестри, в серцях Господні слова. Господь каже, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Євангеліє від Матвія, розділ п'ятий. Що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, чисте, що тільки любе, гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Вкорінюйтеся у Божому Слові і перебувайте у ньому. Нехай воно буде для кожного з вас світильником на вашій життєвій стежці. Благодать Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь.